Друзі, всім привіт! Продовжую огляд годинника Garmin Fenix вісім п'ятдесят один міліметр Sapphire Solar. І сьогодні я покажу вам, які циферблати є на моєму годиннику, як їх змінювати, який функціонал, і розкажу трішки свої суб'єктивні відчуття, недоліки і позитивні моменти. І так, отже, цей циферблат один із основних на Garmin Fenix вісім. Його плюси і мінуси. Доволі крупні символи дозволяють читати майже в будь-яких умовах. Є кастомізація. Зараз покажу, як це відбувається. Заходимо в циферблати годинника. Ось він перший. Як бачите, отут є кнопка «Редагувати». Натискаємо її і вибираємо дані. Можна змінювати дані. От, отаким чином. Оце Body Battery, тобто то, що в мене вверху. Тут можна поставити Body Battery, інтенсивність хвилин, батарею, а, високе короткочасне навантаження, готовність до тренування, дата з місяцем, дата з днем, калорії, кроки, максимальне ві о два, скільки поверхів вгору, показники е, серця чи витривалості, е, показники по забігу, да, там йдуть у нас от, пульсоксиметр, сонячна інтенсивність, стрес, схід-захід сонця, таймер, тижнева дистанція заїзду, тижнева дистанція бігу, час відновлення, який залишився, частота пульсу, або просто пустим залишити. Далі. Наступний, там, де в мене акумулятор ось внизу. Плюс-мінус все те ж саме, бачите, якщо почати спочатку Body Battery, інтенсивність у хвилинах, акумулятор, тільки, як бачите, ось внизу все відбувається. Висота каденсу, да, там, фу, каденсу, короткочасне навантаження.
Готовність до тренування, дата з місяцем, дата з днем, калорії, кроки, ві о два. Ну, тобто всі-всі-всі функції такі ж самі, як там. Бачите, їх дуже багато. От. Далі. Наступне, кроки. Ось, де в мене кроки. Бачите, він моргає трошки, коли його вибираєш. Тут у нас можуть бути, теж, бачите, багато показників. Ті ж самі body battery, інтенсивність хвилин. Ну, я не буду повторювати. Це те ж саме, тільки з зображенням уже невеличкої іконки в центрі цього е, кола. Це також візуально трошки легше м- зрозуміти, що за інформація. Це зручно. Е, далі, те ж саме з цим колом. Можна і сенсорно, бачите, і це ж саме з цим колом. Ще є поле ось де дата, але тут є один нюанс. Дата або з днем, або з місяцем. Інших варіантів там немає. І це, як на мене, мінус, тому що там ще і іконка акумулятора, яка в моєму випадку нафіг не потрібна. От, от такий годинник. Також можна колір виділення, тобто загальний колір поміняти. Бачите, кольорів дуже багато, різноманітно. Виглядає все доволі таки непогано. Не OLED дисплей, але ну, я б не сказав, що сильно воно прям блідо виглядає. Дуже гарно, мені подобається і з синім кольором виглядає, бачите, так насищено. І з зеленим, і з жовтим також нормально виглядає. І, і червоний виглядає непогано, да, і будь-який інший колір. Тому, на, як то кажуть, на ваш смак. А колір даних також можна вибрати. Можна засінкати, бачите, колір даних, щоб був такий, як основний. А можна вибрати окремо. Що, бачите, всі дані у мене синенькі виходять, а сама дата, ось сам час зеленим. Тобто можна і так кастомізувати, не проблема. От бачите, отак воно виглядатиме. Відповідно, також можна ще змінити колір фону. Ну тут це просто чорний або білий, кому як більше подобається. Це був перший циферблат на цьому годиннику. Рухаємося далі. Наступний циферблат. До речі, циферблати ми можемо як кнопками перебирати, так і свайпами. Наступний циферблат має ось такий вигляд. Тут також ми можемо змінювати Різні стилі. Бачите, тут можна стрілками поставити, а можна цифровий. А також дані. Даних тут також дуже багато. Як бачите, ось є верхня шкала зараз. Е, в ній у нас ось починається з Body Battery. І поїхали. Ті ж самі ще ю ті сі додається, інтенсивність у хвилинах, інша часова зона, акумулятор, в барометричний тиск, тренд, тобі ж чи буде тиск підвищуватись чи понижуватись, і це відповідно на погоду впливає. Будильник можна поставити, навантаження, температура, готовність до тренування, дата з місяцем, дата з днем, захід сонця, зворотний відлік до події, тобі ж умовно до дня народження, до якогось марафону і так далі. Там буде писати, там залишилось п'ять днів, десять, п'ятнадцять і так далі. Просто календар, калорії, кроки, Max ви о два, поверхи, погода, показники витривалості, потім пульсоксиметр, сонячна інтенсивність, якщо була, сповіщення, стан варіабельності Ч С С, стрес, схід-захід сонця, схід сонця, таймер, тижнева дистанція заїзду, бігу, відновлення, тренувальний стан, час відновлення, скільки потрібно, частота дихання, пульс або просто пусто. Як бачите, тут також є іконка і певна шкала. Те ж саме стосується нижньої шкали. І також, як бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість ще є зон, де також можна вибрати щось. Цей watchface більш такий е, юзабельний, як на мене, більш практичний, тому що ти не обмежений в тому, що там ставити. Хоч дату, хоч що. Немає жодних обмежень. Всі поля даних, як бачите, також мають дуже багато різних е, функцій. Але там уже по колу, по е, самому, по окружності, там іде просто букви, цифри, нема ніяких іконок, просто показується інформація і все. З одного боку зручно, з іншого боку, все-таки з іконками щитувати набагато легше і інтуїтивніше. Тому, ну, такий, е, якраз е, краще, ніж перший, але не найкращий, на мою суб'єктивну думку. Переходимо до наступного watchface. А, до речі, я не сказав, що тут також можна змінювати колір виділення, як бачите, да? І точно так же можна змінювати не лише колір виділення, а й колір даних.
Шкалу, бачите, вверху і внизу вона змінюється. Можна зробити, наприклад, якоюсь там рожевою або червоною. От. І колір фону точно так же можна зробити, бачите, того чи іншого кольору. От. Наступний watchface у нас ось такий, це е, стандартний стрілочний з трьома полями даних. Бачите, одне поле, друге і третє. Плюс-мінус те ж саме. Використовуємо ті ж самі функціонали, але кожне поле вже з іконкою, і тому більш цікаво виглядає, да? Тому що тут не просто цифри, букви, тут ще якась іконка, яка дає зрозуміти, про що мова. От. Всі три так відображаються, бачите. Ну і також колір виділення, да, змінюється в цілому. Ну, це стосується, бачите, секундної стрілки. Зробимо такою. І колір даних. Стрілочки на самих іконках, бачите, на окружностях змінюються. Це колір даних. Ну і, естественно, фон чорний або білий. Класика. Так, наступний watchface, який у нас тут є, це ось такого формату. Це watchface, який також може бути у Enduro три. Вважається оригінальним звідти. Тут також є зміна даних, і тут багато полів, як бачите. Ось поле з Body Battery, ось поле рядом з ним з кроками, ось поле з акумулятором. Бачите його, да? Це основне в кружочку. Ось поле з внизу з ві два Max. Ось поле, не бачу з чим, з датою поруч. Схід-захід сонця, як бачите, вверху. Погода отут. І ще частота серцебиття внизу. Всі вони змінюються, обмежень немає. Більше того, якщо ми кажемо про верхні е, віджети ці, да, то вони е, змінюються там, відповідно, якусь теж іконку мають. Бачите? От. Що той, що той. Якщо ми кажемо, наприклад, тут також мається якась іконка, всі ті ж самі показники, як завгодно можете налаштовувати під себе. Я б ще сказав би, що це такий косплей не тільки е, Enduro три, це більше такий легкий косплей на інстинкти. Бо в них там є це кільце з якимось відображенням. Да? От. Далі.
Там, де Max V O, там чисто інформація йде також, бачите, з іконкою всюди. І в цьому плюс цього дисплея. Він інформативний, він читабельний, бо всюди є якась іконочка. Ми все розуміємо, да? Навіть тут, де дата, також може бути з іконкою інформація. Тому мені він, оцей дисплей подобається найбільше. Бачите, всюди, де не постав, всюди буде іконка. Де погода, все одно, буде іконка, і це зручно. І навіть внизу, от, тут взагалі, бачите, отут трошки обмежено. Тут висота, сонячна інтенсивність, частота пульсу і все. Але там, бачите, там є якась е, графік такий з стовпчиками. Тому я вибрав тут частоту пульсу. Це мені більш інформативно, більш цікаво, ніж, наприклад, сонячна інтенсивність взимку, коли в тебе годинник практично завжди під курткою знаходиться. Вот. Ну, точно так же тут можна погратися з кольорами даних. Да, зробити його якимось, он, нехай буде, не знаю, рожевим. Таким от. Да. Е, колір виділення, колір даних ми можемо, бачите, зробити якимось іншим, наприклад, таким от синеньким. Ну і колір фону білий або чорний. От. І вибираємо застосувати, і одразу, бачите, цей дисплей у вас з'являється без будь-яких там завантажень і так далі. Далі. Наступний дисплей, який тут є. Ось такий. Це як на Enduro два. Дуже симпатичний дисплей, мені дуже подобається. Я собі ставив на Vivo Active чотири навіть його. Але є одне велике але. Тут небагато полів, які можна змінити. Дивіться, дата з днем ось можна змінити. Да? Тут ось питань нема, можна вставити все, що завгодно, дуже багато різних іконок. Це класно. Це поле міняється. Схід, захід сонця, де в мене, бачите, внизу під часом. Також можна поміняти, налаштувати під себе. Вибір шикарний, дуже багато різних іконок, клас. Е, погода також отам зліва внизу під е, десяткою білою змінюється. Ми там можемо поставити все, що завгодно, але вже трішки менше вибір, як бачите, функцій. Далі, частота пульсу є. І все. Не оця зона Max V O два, не зона відновлення не змінюється. Вона буде там постійно. Якщо ця інформація вам не потрібна, то відповідно Вам вона буде просто так. Ну, звичайно, що можна змінити колір, да, даних виділення і так далі. Бачите, ми міняємо це, наприклад, да, от ставимо той же самий рожевий. Міняємо колір даних на якийсь там синенький, бачите, всі е, іконки стали синенькими. Ну і колір фону білий або чорний. Також можемо змінити. От, є, оце такий watchface. Перейдемо до наступного. Наступний watchface, який у мене є, це такий, це я завантажив з е, Connect I Q магазину. В принципі, нічого цікавого, бачите, все інфор... ну, із цікавого, він прикольний, що там все можна змінити практично, але трішки через G. Краще змінювати через застосунок. Вот. І одразу видно, що він не рідний. Бачите, зразу все не так змінювати, не так налаштовувати. Косплей на оригінальний watchface, який у е, отак, оцей ось Garmin Enduro три. Бачите, дуже схожа стилістика. Зверху дві, два віджети, внизу шкала. Так же само і тут, тільки це під OLED зроблено. Бачите, такі більш переході, градієнт кольорів іде і так далі. Це більше під OLED. І також, бачите, можна додати новий елемент. Якщо ми виберемо додати новий елемент, то ось тут ми якраз можемо вибрати такий, такий або такий. Е, Оце, а, ну ще отакий можна вибрати елемент. Ну, чесно кажучи, е, якщо ми його спробуємо кастомізувати, бачите, нічого такого, чесно кажучи, е, немає дані. Тут, так, це колір, а дані проскочили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І все. Навіть верхній цей е, датчик заряду від сонця не змінюється, і нижня шкала, не зрозуміло, що вона означає, також не змінюється. Тому дуже так собі, чесно кажучи. Все стандартно, бачите. М-м- одразу давайте видалимо. Є. І ще який тут є. Дивимося. Який я не показав. Ось такий ще є. Ну це взагалі, як на мене, трішки не те пальто. От. Ну і такий стандартний, бачите. Він що тут? Ну, то він і є, да. Тому якось так, отакі от watchface тут є.
Також можу додати по останньому watchface, що то якийсь чи для дайверів, чи для пілотів, бо там функції і е, інтервал підняття з води, і функції режим останнього польоту, е, якийсь такий універсальний, типу для дайверів. Ну, Garmin задекларували, що цей годинник також і для дайверів, е, бо в ньому вже і кнопки індукційні, а не такі, як були раніше, фізично клікали прямо. О, тому Хай буде, може комусь і пригодиться, але точно не мені. Ще хотів додати про магазин Connect ай к'ю. Там дуже багато циферблатів, як було, так і є, циферблатів, полів для різних вправ і так далі. Але зараз я побачив такий неприємний момент, що дуже багато їх стало платних. І навіть Garmin свої циферблати розмістив на платній основі. Тому е, це трішки мене здивувало і розчарувало. Бо я пам'ятаю, що я якраз завантажував гармінівські звідти безкоштовно. І це в цьому було весь кайф, що ти міг завантажити оригінальний гармінівський якийсь watchface без будь-яких проблем. Тепер просять заплатити за це. Ну, не знаю, поки що я не впевнений, що я буду це робити, бо я не побачив нічого кращого, ніж то, що є зараз на годиннику. Тому, ну, таке, це не прям дуже погано, але стало трішки гірше. Якщо порівнювати, наприклад, з watchface з Apple Watch Ultra два, то є свої плюси, свої мінуси. Із мінусів ти не можеш натиснути на жоден віджет на Ultra два, там ти можеш на будь-який віджет натиснути і одразу перенестися в саму програму, там, не знаю, кроків, ну, тобі ж фітнес відкрити, або якийсь таймер, або навіть камеру, або гаманець, ну, будь-яку програму, який ти віджет поставиш, ти відкриєш. Але там був такий момент, який мене трішки здивував і мені не подобався. На Apple Watch Ultra два не можна поставити, наприклад, віджет з кроками. Лише можна було з дистанцією поставити, що ти пройшов там п'ять кілометрів. А скільки кроків, не зрозуміло. Треба заходити в фітнес, туди в віджети і там дивитися. Не можна поставити, щоб був віджет е, серцебиття, який би онлайн постійно показував, який в тебе зараз пульс. Е, є просто віджет, ти на нього повинен клікнути, і через десь десять секунд там, чи скільки, він почне вимірювати і показувати тобі показник серцебиття. Ну, не то, щоб це оверкорисно, але я звик, що він у мене завжди був на Garmin, і там цього не було, то трішки якось, ну, come on, ти купив, е, типа, найкращий годинник для е, всіх і всіх часів і народів, да, Apple Watch Ultra два, і немає такого банального функціоналу. Е, тому не такий то він і найкращий, як то кажуть. У Garmin все це є, і тому мені з цим, ну, знаєте, як повернувся, як е, після сезону ти відносив кросівки, які тобі зручні, і тобі в них подобалося, а потім настала зима, і навесні ти знову їх взув. Отак в мене зараз повернення до е, годинника Garmin. Тому я більше насолоджуюсь, ніж страждаю, як хтось міг собі подумати.
Ось таким вийшов огляд watchface'ів на годиннику Garmin Fenix вісім п'ятдесят один міліметр Sapphire Solar. Що можете сказати? Напишіть в коментарях, сподобались вам ці watchface чи ні, який для вас найкращий і юзабельний, в які кейси ви б використовували, які віджети ставили б собі на watchface, і, е, можливо, мені є сенс якісь віджети змінити. Можливо, я щось використовую не так. Також не забуваємо підписуватись, ставити лайки і донатимо на Сили оборони України. Всім пока!